Чого від вас чекає Всесвіт для того, щоб ваші справи йшли найкращим чином? Два варіанти, будь ласка, можете дивитись на себе, може, обидва, до речі, можете подивитись другий на того, хто вам не байдужий. Отже, чого чекає заради вашого розвитку і успіху? Перший варіант. Перший варіант. Грації, розумієте, так. А, ну, якоїсь гармонії взагалі з собою, з оточуючим світом, щоб ви якось відгукувались взагалі на прохання і на якусь увагу у свій бік. Тоді ви побачите, що поруч з вами знаходяться люди, люди, яким і ви не байдужі. Тому, будь ласка, зверніть увагу просто на свою красу, повірте в свою красу, в красу своїх думок, зосередьтеся взагалі на, на красі своїх думок, тому що наші емоції – це продукт наших думок. Тобто вам треба обирати гармонійні, красиві, якісь корисні, позитивні, якщо хочете, екологічно чисті думки. Вони вам дійсно допоможуть просто побачити взагалі красу цього Всесвіту, тому що Всесвіт – це велике дзеркало. Що ви в нього показуєте, те ви і бачите. Тож вам треба Всесвіту показати свою красу, красу своїх помислів і свою, красу своїх дій. І тоді ви побачите те ж саме у свій бік. Дякую. Другий варіант. Другий варіант. Карта баланса. Треба тримати баланс. Треба для того, щоб стояти на пуантах, докласти великих зусиль. Тож для вас ще й потрібна дисципліна певна, для того, щоб був успіх. Треба просто бачити, знову ж таки, якусь гнучкість навколо себе і проявляти таку ж саму гнучкість по відношенню до тих справ, які вас оточують. Тобто шукайте компромісність певну і шукайте певну дисципліну всередині себе. В поєднанні на ці всі якісь, ну, чесноти власні, ви побачите, що Всесвіт відгукується своїм позитивом, він буде дарувати вам так само надійних якихось людей або таких людей, які зможуть зрозуміти взагалі ваш стан і стати якимись дійсно, якщо не рятівниками, то дуже класними помічниками в тому, щоб ваші справи йшли вгору. Тож, будь ласка, ви для когось навіть можете бути взірцем для того, щоб вас наслідувати в той чи інший спосіб. Тому, будь ласка, ви можете пишатися собою, або Всесвіт просто вам покаже на ті риси, вкаже найближчим часом, за які ви дійсно можете собою пишатися і взагалі себе цінувати. Тож, будь ласка, вперед і вгору. Дякую.